Привіт! Це я на відео йду минулої осені по ділянці в селі. А це те саме місце через 6 місяців. І настав час розказати вам, як так сталося. В лютому 23-го року наша знайома Аліна запросила нас до себе в будиночок в Карпатах. Я прикріплю десь посилання на цей класний будиночок. Ми надихнулись бізнесом і зрозуміли, що нам така справа дуже близька, бо ми постійно щось перероблювали вдома, фарбували. Але від ідеї будиночку під оренди в Карпатах ми досить швидко і легко відмовились, бо щоб будувати бізнес в Карпатах, треба там і жити. Ми були до цього не готові, бо надто любимо Київ. Наступні наші дії заключались в пошуку ділянки десь в Київській області. Потім ми думали над ділянкою мого тата, але все було якось не то, тому ми перестали про це думати і забили. В червні ми гуляли з собачкою в парку, і зранку я ділилася з Дімоном про те, що в мене була запланована зйомка, але ми ще були в пошуку локації, бо той будиночок, що сподобався, він досить дорого коштував для зйомок. І якось так в ході розмови <laughs> Дімон пропонує, а що якщо нам поставити будиночок в селі, там, де живуть його бабушка і дідушка. Ми раніше думали пожити там в селі, але якщо кожен день їздити в Київ, то це досить напряжно, бо дорога займає 2 години. Але якщо туди їхати там на вихідні просто, то це дуже класний варіант. Плюс, дійсно, локація класно підходить для відпочинку, бо там є річка, там є фонтан з Майдану 90-х років, там є тенісні корти, млин занесений в ЮНЕСКО, який дуже гарний. І там є парк, і в тому парку раніше по вечорам лев ричав. Я не знаю, як там зараз, подивимось. І якось дуже швидко ми почали планувати будинок, який би хотіли, і паралельно шукали компанію, з якою би будувались. Одна з компаній, яку ми знайшли, називається KBK, і ми навіть їздили до них в офіс поспілкуватись з менеджером. В принципі, нам все сподобалось, але взяли паузу на подумати. Після цього ми поділились ідеєю з батьками, і мій тато запропонував ще одну компанію, яка постійно йому попадалась в Тіктоці. Не ведіться на рекламу в Тікток про модульні будиночки. Ця компанія називається NORDIHOUSE. Ця компанія будує модульні будинки і коштує десь в 1,5 рази дешевше, ніж KBK. Плюс у них був шоурум під Києвом, де можна прямо подивитись готові модульні будинки, і вони там прямо на місці їх будують. Але 100 раз подумайте, перш ніж будуватись з ними. У них дуже агресивний маркетинг, вони постять чужі будинки в Інстаграм, в Тікток. І <laughs> саме цікаве, кошторис рахують по зовнішній площі стін. Типу, наприклад, жила площа 45 по факту, але вони рахують, що там це 50 квадратних метрів. Можливо, готові проекти, які в них є, вони Будують і проєктують якось плюс-мінус нормально, але якщо вам потрібні індивідуальні розміри, і ви знаєте, де і що ви конкретно хочете, то з цим можуть бути проблеми. Але ми все дізнались в процесі співпраці з ними. Ми поїхали подивитись в шоурум готові будиночки. Нам все сподобалось, і ми вирішили будуватись з ними. В них така система, що ти платиш 40 тисяч за проект, а потім, якщо ти з ними далі будуєшся, то ці гроші списуються з вартості будинку. В договорі написано, що проект створюється за місяць. І якщо вони не вкладаються в ці терміни, то вони повертають вам гроші. Але за умови, якщо через 30 днів ви підписуєте договір на будівництво з ними. У нас вже був готовий план будинку, який ми розробили самі, бо розуміли, що ми хочемо. Спочатку все почалось окей, але перші проблеми почались при перенесенні нашої моделі будинку в їх програму. Були неточності з розмірами стін, вікон, все доводилось перевіряти по декілька разів. І плюс була дуже дивна комунікація, ми розписували повідомлення з запитаннями, а нам просто там 2-3 дні могли не відповідати. Потім справа дійшла до електрики. Ми передали готовий проєкт електрики в 3D-моделі зі скріншотами, описами і деталями. Я розумію, що ми не професіонали і ми це все робимо так, як ми вміємо. Але все було доступно, понятно і, ну, на мій погляд, не було нічого складного перенести з 3D-моделі в їх програму. Я забула, в якій програмі, в Archicad, напевно. В результаті ми довго чекали на їх проєкт електрики, який їм треба було просто перенести, але ми отримали просто їх базову розводку без урахувань нашого проєкту і побажань. І тут трошки розкажу деталі про умови договору. Ми підписали договір 7 серпня, а 6 вересня нам тільки скинули проєкт з електрикою на перевірку. І там <laughs> після нашого перегляду було от стільки правок. І десь в цей момент ми розуміємо, що якщо вони не можуть нормально перенести проєкт на компі, то невідомо, чого очікувати від будівництва самого будиночку. Тому вирішуємо повернутись до першої компанії KBK. Але поки продовжу про NORDIHOUSE. 9 вересня вони почали робити розрахунок. 16 вересня нам його надіслали. В принципі, ми отримали розрахунок і нічого їм більше не відповіли. Нам теж ніхто нічого не писав аж до 10 жовтня. 10 жовтня приходить повідомлення, що головний архітектор підкоригував наш проєкт. <laughs> Ми відповіли, що нам було б дуже цікаво на це подивитись. Але я так думаю, що, напевно, вони просто помилились чатами, але вже довелося якось викручуватися з ситуації. І через 6 годин нам надсилають оновлений проєкт.
Правда, ми не побачили, що там змінилось, але нам сказали, що там перенесли плиту, там, типу, вообще чуть-чуть, і зробили вікно відкидним у ванній кімнаті, бо воно було глухе по проекту. Але насправді, ну, ми коли це задумували, ми задумали, щоб воно відкривалось логічно. Ванна кімната, вікно, яке провітрюється, от це от все. Тобто вони до цього трошки провтикали з цим вікном. Я написала, що я здивована, що на ці зміни пішло 20 днів. <laughs> Але мені відповіли, що мій сарказм недоречний. Ну, в цілому я можу зрозуміти таку довгу комунікацію, бо мені здається, що пані, яка спілкувалася з нами, вона і екскурсії по виробництву проводить, і документи готовить на підписання, і була зв'язуючим дзвіном між нами, клієнтами і архітектором. І сиділа з ним, вносила правки, а потім ще й кошторис прописувала. Я не уявляю, як насправді вона це робила. Паралельно з цим всім мала би бути історія про архітекторів ділянки, <laughs> але я не знаю, як це все правильно вам розповідати, тому поки що буде далі історія про KBK. В той момент, коли в NORDIHOUSE нам віддають проект з електрикою на перевірку, ми вже вирішили, що ми поїдемо ще раз поспілкуємося в KBK і після спілкування приймаємо рішення передавати їм проект. Хоч вони дорожчі, в їх ціну входить і доставка, і монтаж, і фундамент, і навіть можливість змонтувати два внутрішніх блоки кондиціонера, <laughs> що для NORDIHOUSE стало якимось ерором. Але в NORDIHOUSE вони пропонували модульні будинки, а з KBK ми вирішили будувати каркасний будинок. Знаєте взагалі, в чому різниця між KBK і NORDIHOUSE? Що в KBK на той момент проект коштував до 10 тисяч гривень, в NORDIHOUSE 40. І я так розумію, що NORDIHOUSE просто тримають свій бізнес на тому, що вони роблять проекти і потім, напевно, не будують. Бо я знайшла декілька відгуків негативних з NORDIHOUSE, там, де люди теж запросили проект і потім не будувались з ними. Але якщо у вас є будь-який інший досвід з однією з цих компаній, напишіть мені, дійсно буде цікаво про це почитати. Тепер розкажу про те, що ми почали шукати архітектурне бюро, яке б нам розробило план ділянки, щоб це спланували професіонали, бо нам було взагалі незрозуміло, з чого починати. Я обдзвонила десь 4 компанії, і, якщо чесно, з другою компанією у мене одразу стався меч. Я більше не хотіла нікому дзвонити, але Дімон мене змусив. Я не дуже люблю дзвонити людям, ну, але що ж.
Врешті-решт ми вибрали платформу бюро, бо нам сподобався їх підхід. Коли прийшли ми на першу зустріч, вони підготували референси з Pinterest, і я просто покорилась їх офісом в центрі міста біля вулиці Хрещатик. Десь в цей момент ми викликаємо геодезистів, вони нам відбивають там якісь точки, ще щось. І цей план ми віддаємо архітекторам. Вони починають роботу і на першому етапі пропонують нам три варіанти планування ділянки. Ми якось побачили один з варіантів і такі: все, нам треба він, і ми інші навіть не розглядали. Потім почався процес докручування, трохи правок, трохи очікувань і очікування візуалізації. Це просто шедевр, я пропоную вам це переглянути. Коли ми її отримали, було важко повірити, що це взагалі реально втілити в життя. І, якщо чесно, досі важко повірити. Але в нас, як мінімум, вже є два септики і скважина. Через те, що ділянка не маленька, хотілося раціонально її розпланувати і мати план дій на найближчі 5-10 років, а там як піде. Восени 23-го року ми починаємо потроху вичищати і вирівнювати ділянку. Отак було до, а так було в процесі.
Ой. Гора вище за мене. Друга гора. Собачка.
І після. Після це після того, як ми з сім'єю там все повичищали, після того, як там чоловік все повикошував декілька разів, мені здається, після того, як там був трактор. І тепер буде склейка. Зима 24-го року, і це просто поле багнюки. Ми приїжджаємо з дівчатами-архітекторами обирати колір фасаду, а через 2 тижні в нас з'являється фундамент і електричний щиток. А ще через 2 тижні я приїхала знімати, як у будинку з'являються стіни. Кілька разів спускаю сльозу, бо не вірю в те, що це відбувається, і все, дороги назад немає.
Залишу вам ще декілька гарних кадрів, і якщо у вас є якісь запитання, задавайте, я залюбки на них відповім. А в наступному відео я вам покажу, що відбувалось далі. Бережіть себе і класного вам дня!